Пане Олеже, зараз щойно показали нашим глядачам, зокрема, відео, де міністр оборони Олексій Резніков пісню «Бітлз» заспівав про Yellow Submarine. Чи натякає десь наш керівник про те, що підводні човни можуть нам перепасти і, власне, чи може це відбутися в рамках того «Рамштайну десять», який розпочнеться вже завтра?
Ну, то, що човни підводні нам перепадуть, я навіть не сумніваюся, але я не думаю, що це перспектива найближчих місяців. Чому? Тому що підготовка екіпажів і підготовка матеріальної бази для утримання цієї і обслуговування цих човнів – це дуже складна річ. І це не робиться зараз. Це все, це такі заяви лунають в рамках програми, яку було затверджено минулоріч на саміті НАТО стосовно допомоги Альянсу у переозброєнні, стовідсотковому переозброєнні Збройних сил України і переходом наших Збройних сил на західні зразки озброєння.
Пане Олеже, водночас, коли говорити про підводні човни, які країни теоретично можуть з нами таким типом техніки поділитися і як це нам допоможе в деокупації південної, південних наших територій, ну і Криму загалом?
Ну, флагманом тут можна визначити Німеччину. У них дуже, дуже гарна школа ще залишилась з часів Другої світової війни. Вони їх випускали сотнями штук. Норвегія і, я думаю, що Великобританія. От такі країни можуть бути нам в нагоді в плані готовими поділитися з нами підводними човнами або технологією їх виробництва. Справа в тому, що у нас є виробнича база, у нас є унікальні підприємства, і якщо ми вкладемо в них гроші або залучимо інвесторів з тих же самих країн, які я перелічив, які вкладуть гроші, і ми можемо виробляти не тільки для себе, але й на продаж.
Ну а про деокупацію, наскільки для нас це стратегічно важливо?
Ну, в плані деокупації сьогодні підводні човни на, не зіграють такої ролі. Єдине, що якби він, якби він був, ну хоча б той же самий один наш човен, який ми, на жаль, втратили в Севастополі, якби він був боєздатний сьогодні, то так ми могли полювати, організувати полювання на кораблі Чорноморського флоту. От. Но він один, розумієте, це повинен бути, це повинен бути комплекс, це повинна бути ескадра і кораблів, розвідувальних кораблів, і надводних кораблів, бойової, бойової підтримки, ну і самого підводного човна.
То виходить, пане Олеже, що нам все-таки в пріоритеті більше потрібні ракети далекобійні для того, аби просто могти ними вразити Чорноморський флот.
Так, абсолютно вірно. До речі, я згадав долю нашого флагмана гетьмана Сагайдачного. Розуміючи, розуміючи, що один в полі не воїн, ми даже, ми було прийнято рішення, і воно цілком обґрунтовано, те, що ми його притопили, щоб, щоб ну, він не був підбитий силами Чорноморського флоту Росії. А ось так, далекобійні системи дальністю від ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів, оце сьогодні може стати ключовим моментом в плані, в плані підмоги нам в успіхі в контрнаступальних операціях.
Я от одразу свіжу новину хочу з вами обговорити, пане Олеже, ми про Рамштайн зараз поговоримо, але дивлюсь, що несеться просто і телеграм-каналами, і загалом ЗМІ. Над Чорним морем російський винищувач Су двадцять сім зіштовхнувся з американським розвідувальним безпілотником ем к'ю дев'ять «Ріпір», та, якщо я правильно його ем, називаю. Від удару безпілотник е, упав у воду. У командуванні ве пе ес США в Європі звинуватили Росію у небезпечних маневрах навколо безпілотника, які відбувалися в міжнародному повітряному просторі. Перед самим зіткненням два російських літаки скидали паливо, а також пролітали у безпосередній близькості біля безпілотника. Отака історія у Чорному морі. Ем, чи може ця історія набрати своїх обертів? Тому що розуміємо, що безпілотник Сполучених Штатів, сушки російські, тривога от в Україні зараз знову.
Ну, скажу так, що так. А, а, тим більше, якщо я підтвердиться, що вони скидали паливо, це говорить про те, що вони були готові йти на, на зіткнення, і для того, щоб не виникнув, не виник, не не виникла пожежа і не, не взірвався літак, вони скидали паливо. Це може спричинити міжнародний скандал. І, до речі, він може бути нам на користь, тому що в цьому випадку Сполучені Штати будуть тиснути на Росію, вимагаючи якоїсь сатисфакції стосовно цього випадку. Це інцидент.
Так, це, це прецедент. Будемо стежити, які заяви будуть. Я нагадаю нашим глядачам, що повітряна тривога оголошена. Будемо дивитися, як вона ширитиметься Україною, але нагадую вам, аби ви подбали про свою безпеку. Пане Олеже, продовжуючи розмову, під якою егідою може пройти «Рамштайн десять»? Ми будемо знову наполягати на винищувачах?
Ну, я не думаю, що будемо наполягати. Я думаю, що зараз головна проблема – це не зниження, не допустити зниження темпів постачання і обсягів постачання озброєння. Тому що, якщо вірити, ну, тому ж самому виданню The Economist, яке пише, що ми готовимо як мінімум три армійські корпуси по двадцять тисяч кожний для контрнаступального угруповання, то нам необхідно озброєння. Там озброєння повинно обчислюватися деся-, сотнями, а, а деякі види і тисячами одиниць. Тому нам потрібно їх озброїти, ці корпуси. І оце, на мій погляд, буде головним завданням наступного Рамштайну.
Пане Олеже, ми сьогодні говорили про те, що розвідка Великої Британії заявила про те, що Росія вводить навіть певні ліміти на використання снарядів, що є в них проблема, вони використовують старі боєприпаси. А от зараз Петро Черник каже, що фактично Росію десь скоро може ем, настигнути такий собі снарядний інсульт. Як ви можете сьогодні оцінити загалом стан цього снарядного голоду в Російській Федерації і загалом як оцінюємо наші резерви?
Ну, скажімо так, що качелі почали, почали рухатися в наш бік. В тому сенсі, що ну, вже, вже більш-менш достовірно відомо, що на європейській території майже Російської Федерації майже не залишилось боєприпасів. І вони зараз вигрібають, починають вигрібати недоторканний запас ще Радянського Союзу, який зберігався там, десь за Уралом, на азіатській частині Російської Федерації. І я цілком погоджуюсь в тому сенсі, що може настати момент, коли вони не тільки ліміти почнуть вводити, а у них буде обмаль боєприпасів, вони будуть, у них буде ситуація така приблизно, як у нас була наприкінці квітня і травень місяць минулого року, коли ми, наша артилерія працювала тільки з коліс. Те, що привезли, то і відстрілювали. І відстрілювали стільки, скільки привезли. І тоді так, тоді ситуація буде докорінно мінятися на нашу користь. А у нас навпаки ситуація, дивіться, я, я даже нагадаю новину, що на, на наступному тижні в Брюсселі Європейський Союз буде підписувати об'єднаний план закупівлі боєприпасів для України. Тобто Європейський Союз як організація, вони е, виділяються на це мільярд євро. І вони будуть постачати нам ці боєприпаси. Ну і також ми знаємо, що і Великобританія, і скандинавські країни, і Сполучені Штати везуть боєприпаси. Так що у нас навпаки, у нас е, е, снарядний голод стає все менше і менше, і ліміти на використання боєприпасів ми потрохи е, знижуємо. Також нагадаю, що Укроборонпром знов ж таки нарешті нас починає хоч потрохи радувати в плані того, що вони розпочали випуск боєприпасів для танків сто двадцять п'ятиміліметрових, а це основні бойові танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і Т вісімдесят. Так що в цьому сенсі ми йдемо вгору. Російська Федерація і котиться згори.
Воно то ніби і так, пане Олеже, але ми знаємо, була інформація в публічній площині про те, що Іран таємно поставив величезну кількість снарядів Російській Федерації, і там не тільки про боєприпаси йде мова, там шоломи, бронежилети різного типу, я так розумію, техніка, але не йдеться про ракети. Оця вісь зла, як ми її називаємо, Тегеран, Росія, а тепер вже і Білорусь, очевидно, бо десь, може, із цією метою Лукашенко був посланий до Раїсі. Як ви сьогодні її характеризуєте? Хто сьогодні підтримує Росію? Хто є її плечем?
Ну, до речі, Іран на сьогоднішній день єдина країна, яка більш-менш засвітилася в плані постачання озброєння і, ну, я маю на увазі боєприпасів, і військової амуніції. Північна Корея там обіцяла трошки, але поки що даних таких немає, що вони постачають боєприпаси. Амуніцію так. Ну, скажу так, що триста тисяч снарядів і сто мільйонів патронів, так, це допомога, але не критична для нас на сьогоднішній день. З урахуванням того, скільки Росії потрібно боєприпасів ще й для підготовки особового складу, який вони сьогодні мобілізують і готовлять. Так що ми, ну, навряд чи ми там якось серйозно на собі будемо відчувати так, таку, таку кількість боєприпасів, яку передав на сьогоднішній день Іран. От ракети, да, які літять по всій території, о, майже по всій території України, для нас це було би боляче. А з боєприпасами ми впораємося. До речі, ми навчилися їх знищувати ще до, до, до потрапляння на вогневі позиції артилерії.
Пане Олеже, а загалом, коли говорити про те, чому Росія не ризикує сьогодні купувати у Ірану ці балістичні ракети, очевидно ж, питання не в грошах. Очевидно, питання в тому, що Російська Федерація десь побоюється того, що може дати у відповідь нам ем, та спільнота, яка сьогодні підтримує нас, антикремлівська коаліція так звана, так? Чого вони бояться? Що на шальках терезів?
Я скажу так, що я би не звертав, я не думаю, що Путін сьогодні чогось боїться. Путін пішов в такий е, ва-банк, що для нього немає ні, ні зупинки, ні тим більше зворотнього шляху. Тому навряд чи я би так не оцінював. Тут, скоріш за все, більше Іран е, прагматично дивиться на стан речей. Чому? Тому що у Ірана загострюються відносини з Ізраїлем, і це може вилитися в збройний конфлікт будь-коли, і віддавати сьогодні балістичні ракети, які найбільш ефективно себе показали як зброя в ході нашої війни, і, і загострюючись у відносинах, у відносинах з Ізраїлем. Тому я думаю, що це прагматика Ірану не віддавати балістичні ракети. І, до речі, є інформація, що в Кремлі дуже сильно нервують стосовно того, що Іран досі не погодився продати ракети, а передати ракети. А свої, а свої вимоги Іран змушує Росію виконувати. Дивіться, контракт по Су тридцять п'ять Іран додавив, і Росія, не випускаючи Су тридцять п'ять, сьогодні змушена віддавати по контракту ці найсучасніші винищувачі, які в неї є, віддавати Ірану. А це мінус військово в повітряно-космічних силах Російської Федерації, ці Су тридцять п'ять. А ракети вони не отримали поки що, і я думаю, що найближчим часом то сто відсотків не отримають.
Пане Олеже, скажіть, чого ви очікуєте від зустрічі Сі Цзіньпіна з Путіним? І, власне, те, що Китай сьогодні, ну, робить таку заявку на те, що ця країна вступає в гру, а, тому що рік ми говорили про те, що вони займають, намагаються займати якусь таку відсторонену трохи позицію, хоча багато хто з експертів схильний думати, що просто вона була не публічною, фактично присутність Китаю у цій війні. Станом на сьогодні, які шанси того, що Китай виступить на стороні добра?
Ніяких шансів. До речі, показовим, показовим кроком є те, що Сі Цзіньпін їде до Москви, а тільки потім буде розмовляти з президентом України, з нашим президентом. Якби він зробив навпаки, тоді була б якась надія, що він е, хоча б буде намагатися зрозуміти позицію добра, нашу позицію в цій війні, суть цієї війни. І, на, і наш основний принцип, е, чи умов, єдину нашу умову для початку ведення перемовного процесу – це вивід російських військ з території України в межах міжнародно визнаних кордонів. Він їде в Москву погоджувати з Путіним свою позицію, а потім буде тиснути на нас. І, на, і він хоче ще поїхати в Європу, де зустрітися з деякими лідерами, і буде шукати підтримки там своєї теорії, що треба сідати за стіл перемовин сьогодні і зараз.
Тобто це в рамках тієї мирної ініціативи, яку вони, яку Китай оприлюднив, так?
Так, ну вони не називають мирно, вони називають це політичною позицією, але вона базується на тому, що е, треба припинити вогонь сьогодні і зараз. А ми ж з вами знаємо, чим закінчується е, термінове припинення вогню без вирішення задач війни.
Ви натякаєте на те, що для нас це новий Мінськ.
Якщо не досягнути цілі війни, так, абсолютно вірно, це новий Мінськ. Якщо цілі війни не досягнути, то це все, будь-які перемовини, це просто перерва в ході бойових дій.
В разі, якщо Сі Цзіньпін все-таки піде сьогодні на ем, цю зділку з дьяволом, да, з Російською Федерацією вже публічно, чи мають Сполучені Штати Америки і оця антикремлівська коаліція а, спеціальний сценарій, спеціальний план відповіді? Чи будуть вони продовжувати працювати активніше щодо захисту України?
Ви знаєте, я думаю, що у Сполучених Штатів є свій погляд на ці, на ці перемовини. І, до речі, мені дуже сподобалась реакція, яку озвучив Селліван, радник по безпеці. Він сказав, що ми дуже хочемо, щоб з вуст першої особи президента Зеленського Сі Цзіньпін почув позицію України. І, і от тоді Сполучені Штати будуть далі проводити свою політику стосовно е, тиску на Китай, щоб Китай не став е, постачальником зброї для Російської Федерації. Так що я думаю, що головне, що у Сполучених Штатів є план стосовно Китаю в цьому порядку денному.
Ну так отож.
Ну а Європа, я думаю, що Європа теж сьогодні визначилась. Навряд чи. Єдиний, хто там може е, саме слабке е, звено – це, на мій погляд, Еммануель Макрон, який все ж все-таки, як не як, а іноді...
Тобто не Шольц, все-таки Макрон.
Ні-ні-ні-ні, Шольц сьогодні, він був в Пекіні, він був в Вашингтоні, він розуміє позицію, і я думаю, що Німеччина, до речі, зверніть увагу, вони були на першому місці по гуманітарній допомогі і економічній допомогі Україні, а сьогодні вони вже на другому місці по постачанню озброєння Україні. Так що Німеччина, вона визначилась, на мій погляд, стосовно позиції, де вона і з ким вона. А ось Франція, вона постійно намагається шукати якісь е, такі бокові шляхи чи допоміжні, там, е, поговорити з Путіним, е, як там, як Макрон казав, не дати втратити лиц, обличчя Росії там, і таке інше. Оце слабе, слабеньке звено е, в цьому ланцюгі. А решта, решта світу, решта країн підтримують і чітко розуміють цілі і, і кінцеву мету цієї війни.
Пане Олеже, ще хочу одну заяву з вами обговорити. Від пана Пашиняна сьогодні прозвучала досить цікава фраза, принаймні сьогодні вона стала публічною, про те, що ще один удар, ну так, так вже пишуть засоби масової інформації, ще один удар Путіну наносить О Д К Б, адже заява щодо, що організація договору про колективну безпеку, яка йде з Вірменії і турбує велике занепокоєння, фактично говорить про розпад цієї організації, який також теж не за горами. Ми неодноразово говорили, що О Д К Б фактично як союз, породжений Путіним, воно мертвенароджене, да, по своїй, по своїй ефективності. Але оця заява Пашиняна про те, що О Д К Б жодним чином не допомогло їм у конфлікті з Азербайджаном і, власне, і в тій напрузі, яка є зараз, також не спішить, очевидно. Це серйозний може бути удар під дих Путіну, чи вже ні?
Не тільки Путін, так, це дуже серйозний удар. До речі, ми, до речі, в світі цю заяву очікували десь після Нового року, після останнього засідання О Д К Б. Але, ну, бачите, Вірменія ще набралася, на мій погляд, терпіння і чекала, буде реакція Росії чи не буде. Вони там висунули низку умов стосовно допомоги в вирішенні територіальних проблем з Азербайджаном. Не дочекавшись нічого, Пашинян, в принципі, зробив логічний крок і фактично поховав О Д К Б. До речі, це дуже сильно знизить позицію Російської Федерації в плані, якщо Путін раніше хоч трохи міг прикритися О Д К Б і сказати, що в мене теж є який, хоч якийсь там військовий блок, то сьогодні фактично він цього сказати не може. Він залишився один на, на один з більшістю цивілізованого світу.
Отак, чи вистоїть він у цьому протистоянні, зовсім невідомо. Пане Олеже, спасибі вам величезне, що ви доєдналися до етеру. Олег Жданов, військовий експерт, долучався до етеру Апостроф ТВ.
Будь ласка.